Авіаційна компонента, ну, це високотехнологічна зброя, і швидко виготовити її, ну, не може жодна країна світу. Літаки – це, власне, те, що не просто купити, а фактично і неможливо купити. Це міжурядові угоди, це просто так не продається, скажімо так, тому і надзвичайно складно. Ми довго до того йшли, Україна, щоб отримати власне F-16, які сьогодні вже в складі успішно застосовуються нашими пілотами. І, власне, показово, що наші льотчики в надзвичайно короткі терміни опанували цю техніку, не лише льотчики, а офіцери боєуправління, інженери просто змогли показати те, що показують протягом усієї війни українські захисники, тобто дати ворогу відсіч, і ті терміни, які для опанування, допустимо, стандартні є, так, скоротилися в рази. І сьогодні наші льотчики одні з найкращих у світі у застосуванні саме літаків F-16. Тому Gripen як літак, я дивився, до речі, сюжет чудовий на вашому каналі з пілотом українським, який розповів багато цікавого так з точки зору льотчиків щодо цього літака. Ну, Gripen буде доступний для опанування, тим паче це простіша машина в експлуатації саме на наших летовищах, які Україна використовує, повітряні сили використовують десятки оперативних аеродромів для того, щоб ефективно застосовувати авіацію, для того, щоб роззосередитись і уникнути ударів ворожих ракет. Власне, перспектива отримання гріпенів – це добрий знак для країни, для того, щоб посилити компоненту нашу авіаційну, адже радянський парк літаків типу Су та Міг потроху, зрозуміло, що і зношується, так, є після такого інтенсивного застосування протягом війни, скажімо, це доволі таки, ну, позначається на техніці, ну, зрештою, і вік її теж не новий. Тому компонента така, як авіаційна, з новими літаками, це дуже хороші для України сигнали на довгострокову перспективу.